Скорбота знову огорнула Шосткинську громаду. Знову наші земляки платять непомірну ціну за те, щоб зупинити ворога, який несе руйнування, горе і смерть.
Ми точно знаємо, що кожен з тих, хто поклав своє життя на полі бою, не буде забутий. Це наш обов'язок.
Сьогодні шосткинців знову зібрало разом почуття обов'язку і невимовного суму.
Ігор Новіков, Павло Бардаков. Два герої, які до останнього подиху виборювали вільну і незалежну Україну, повернулися додому назавжди.
Ігор Новіков народився в останній день весни в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році.
На його роду було написано стати опорою і підтримкою для мами, сестрички та племінниці, бо тато рано пішов з життя. Змалечку він став відповідальним і самостійним. Ці якості відзначають про Ігоря вчителі та однокласники його рідної школи номер дванадцять.
Обдарований юнак активно займався спортом.
Був членом збірної України з ковзанярського спорту та неодноразово нагороджувався відзнаками за спортивні досягнення. Прихильник активного відпочинку та природи, під час отримання професії у Шосткинському хіміко-технологічному технікумі разом з друзями захоплювався байдарковим спортом. А ще Ігор гарно малював, з задоволенням робив класні меблі з дерева. Все це під звуки музики, на якій добре знався.
Незабаром у житті Ігоря з'явилось справжнє кохання.
Яскравою зірочкою у його житті з'явилася Оксана. Зустрічі, квіти, мрії перетворилися на міцну родину. Згодом у пари народився синочок, продовжувач роду Новікових. Жила родина у порозумінні і любові. Всі працювали, збиралися за родинним столом, за яким точилося багато відвертих розмов. Золоті руки та добра вдача Ігоря допомагали облаштовувати родинний побут.
Ігор ще на початку війни став до лав захисників, що брали участь в антитерористичній операції на сході України.
За мужність і сміливість, виявлені на полі бою, Ігор Новіков був нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чоловік, добре усвідомлюючи відповідальність за своїх рідних, бажаючи захистити їх життя, прибув до військової частини. Більше року тривав його бойовий шлях по звільненню рідної землі від рашистської навали. Ігор Миколайович Новіков загинув другого березня дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Залізнянське Донецької області.
Йому навічно буде сорок дев'ять. Ірина Круш, директорка школи номер дванадцять, висловила щирі співчуття рідним і зазначила, що навчальний заклад, випускником якого був Ігор, нині у скорботі.
Відвага, мужність, почуття відповідальності, почуття обов'язку. З такими якостями він залишиться назавжди в нашій пам'яті, в наших серцях. Низький уклін перед подвигом твоїм, Ігоре. Глибокі співчуття рідним, світла пам'ять, вічна слава героям.
Захисника й досі добре пам'ятають викладачі коледжу.
Він був помітним серед інших студентів, веселий, товариський. Але мені він запам'ятався більше всього тим, що він був свободною людиною, самостійним, цілеспрямованим.
сорок чотири навічно буде Павлу Бардакову.
Павло народився і виріс у мальовничому і історичному селищі Вороніж. Середню освіту отримав у Воронізькій школі номер один. Професійну у професійно-технічному училищі номер сорок два, згодом трохи закінчив Глухівський професійний ліцей. Різноманітна техніка, ремонт машин стали справжнім покликанням Павла, його професією і одночасно хобі.
Павло завжди мріяв про велику родину, про нащадків.
Так, щоби семеро по лавках, всі рожовощоки і щасливі, і дружина сповна поділяла ці мрії. Щоправда, збутися їм не судилося. Два роки подружнього щастя і лютий дві тисячі двадцять другого, який застав їх у Києві. Мрії довелося відкласти, натомість пригадати бойовий досвід від участі в антитерористичній операції на сході країни. Павло разом з дружиною терміново виїхали зі столиці і прийшли до військкомату. Разом вступили до лав Збройних сил України, разом стали на захист рідної батьківщини.
На жаль, клятий ворог зруйнував усі подружні мрії та сподівання.
третього березня дві тисячі двадцять третього року Господь розірвав їх міцні обійми. Саме цього дня кляті орки вбили біля населеного пункту Оріхово-Василівка Донецької області Павла Сергійовича Бардакова. Вбили щасливе сімейне життя, його ненароджених дітей, його щасливу старість.
Відважних, сильних, кращих забирає в нас війна, говорить Світлана Касьяненко, директорка Воронізької школи імені Пантелеймона Куліша.
Як учень він був сором'язливий, дисциплінований, чесний, вірний товариш і друг. Мав багато товаришів серед своїх однокласників, однолітків. Риса характеру, яка вирізняла Павла, це працьовитість. Він був справжнім трударем. Низький уклін і співчуття рідним, близьким, друзям, усім, хто пам'ятає і знав Павла. Слава героям! Слава Україні!
Слова співчуття в цей день прийшли висловити і представники громади.
Хлопці були в лавах Збройних сил нашої держави, захищали нашу країну, захищали нас з вами. Вічна їм пам'ять. Воронеж сумує, що Паші вже нема. Виражає співчуття рідним, близьким. Слава всім хлопцям, хто боронить нашу державу. Слава Збройним силам України. І слава Україні!
Не пробачимо жодного ворога за кожен крок його по нашій землі. Навічно запам'ятаємо Ігоря і Павла. Слава нашим героям, глибоке співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Отець Сергій, військовий капелан-священик, зазначив, що хлопці, які зараз на передовій, потребують наших молитов і нашої єдності в боротьбі з ворогом, і висловив переконання, що Бог і правда на нашій стороні.
Не пройде ворог. Тому що козаки українські ніколи не нахиляли голову свою перед ворожими ордами. Вони всі їх, їх били і обов'язково поб'ють і переможуть у цій війні.
Перемога буде обов'язково за нами.
І жодна смерть наших відважних бійців не буде даремною. Наші загиблі воїни продовжують жити в іншому вимірі, де вже немає ні смутку, ні печалі, а лише вічне життя. Несуть мешканці громади квіти до трун наших героїв. Нескінченний потік тих, хто сьогодні в жалобі, хто дорогою пам'яті і слави проводжають своїх захисників у вічність.